Кругом, кругом, ніби хмари на небі, ніби, ніби, ніби вони є. Ну їх <laughs> насправді й немає. Міражі, сплошні міражі. Два місяці без доща наша земля ось вийшла, де колись буяли огороди. Картопля ця. Ой-ой-ой-ой-ой. Який ячмінь, хто що міг, то і садить. Хто що хотів посадити, та й посадив. Коли ж вони виростуть, оці кабачки, оці гарбузи? Оте все, усе позасихало. Виросло чуть-чуть і позасихало. Хоча більшість від городів вже поотказувалися, позасаджувались пшениці. Ну, якось пшениці ще й повиростали. А це хтось хотів виростити сою. Ну, бажалось би кращого. Ай-яй-яй-яй-яй. А пече, а смалить. Боже, ми як у пустині десь. Такі невтішні краєвиди. Якась пшеничка, що це вона? Така низенька, низенька. Щось так пожовтіла. Та їй вже й дощ не поможе. Вже ніякий дощ не поможе. Хіба може задощиться, але як задощиться, то погніє те, що не досохло. Бо воно вже росте, ні та цибуля не буде. Нічого сухе вже не ростиме. Як воно вже засохло, то воно засохло. Ох, одні жайвори. Ой, високо-високо десь. В літньому небі, на наших просторах. Он там вдалечі, так кажеться, ніби там дощ іде хтось знає який. Ну, до нас, до нас нічого не чути.
Поля, літні наші поля. Це вже інший огород. Тут теж хтось сою посадив, чи посіяв, чи як. Ну, результат такий же. Не скоро вона ще й виросте тут. В цьому році вряд ли. Навряд чи воно щось з неї буде. А сюди ніби ж хоч трошки дощу, може б ці гарбузи й виросли б ще. Може б хоч якісь виросли. Якось так дивно, що вже й я навіть не надіюся, що якийсь дощ піде колись. За два місяці, як нічого не було, а стільки передавали, обіцяли, от дощі, грози, зливи. Не знаю, з чим це пов'язано, ну нічого не було. Фу, вже нема чого чекати. І як далі нам жити? Який цей рік буде? Держава ще мовчить. В державі безлад і в нашій країні розруха. Що на нас чекає і що буде з нами? Да, можемо тільки уявити кожен собі. Ну, а мовчати смислу немає, так як і говорити, так як і мовчати. Ну, ми ж не ті рашистські фашисти, раби, які мовчать. Ми можемо й поговорити, поспілкуватися якось люди між собою, як нормальні, цивілізовані люди. Можна й говорити, ми ж не раби. Я ж так надіюся. Може, і не так. Ну, так би хотілося, звичайно. Ось якась дивна пшениця. Щось вона така дивна, не така, як повинна бути. Щось ніби-ніби не хватає в ній.
Ой, люди, люди, невже ці фашисти на своїй шкурі це не ощутять? Бідні ж вони будуть бідні. Те, що в них буде творитися. Будуть же ж вони виті завивати. І ще, може, й поспівчувають, куди вона, сволота, лізла на людей. Як вони кричать усі, добивайте їх. Не, сволота, доб'ють вас. Ви, німі раби, ви і вас доб'ють. Доб'ють. Це тільки початок. Це тільки початок. От так то. Готовтеся. Встрічайте і приймайте. І подумайте, взнаєте, за що, кому і як. Як ви сміли, тварі, полізти в чужу країну, бо вам не нравилося, що тут буде цивілізація. Вам не нравилося, і ви полізли. Влада ваша фашистська полізла. Брехлива, страшна фашистська влада полізла на чужу країну. Але ж, може, хтось і не розумів, може, і не знав. Та не знаю, як це не знати. Я дуже давно знала, і ще й до війни, хтось десь з моїх учителів, хтось із якихось дорослих сказав вже, ще тоді говорилося, що ніколи оці наші сусіди не допустять, щоб біля них була розвинута країна. Ніколи фашисти не зроблять цього. Вони не посміють, щоб розвивалася якась країна, цивілізація. Ну, думаю, побачимо, поживемо. От те, що я побачила, от я те й згадала. Що і мені ж це казали, я це знала, давно знала. Ну, розбили вони нам, зробили пустиню. Суки, чи ви ж довольні осталися? Що ж ви ще хочете? Ви ще хочете й атом нам пустити? Ви тварі, паскудні тварі. Нехай воно вам так боком вилізе, щоб вас і очі повилазили. Ох, як ви ж уже надоїли. Якби ви знали, як ви надоїли тут уже. І свого ж хватає горя, у нас і в самих нам ще є багато з чим розбиратися. Так і ви, так і ви. Стільки ж вас дохляків, що з вас не забирають?
Чого ж ви тут землю удобряєте? Вони ж ніколи не доберуться вже до своїх рідних. Ви цього що не... Не? Ну ви посчитаєте пізніше. Ось війна закінчиться в нас, ну у вас вона ніколи не закінчиться. Ви, напевно, й не узнаєте ніколи, як ваші погибли, за що, і як їх розривало, і де вони подівалися. Дуже багато ваших росіян не прийдуть уже додому ніколи. Так що у вас буде ще над чим задуматися, і ви побачите на власній шкірі, що буде у вас творитися в країні. Ви просрали свою велику і могучу. Ваші фашисти вас і погублять. Не будете ви такі грамотні сміятися. Добивайте їх, добивайте. Нє, так не буде. І так не буває. Справедливість наступить. А нам, нам цей рік пережити, тяжкий рік буде. Це ще не кінець. Це ще нам не кінець вони роблять. Вони пускають ракети по людях, ночами, суки, тварі. Пускають, пускають по людях, розбивають усе, щоб осталася пустиня тут. Тварі, нам же якось удасться вижити, удасться ж. О, хай, хай два роки там пройде, і люди почнуться відновлятися. А у вас за два роки нічого ще не скінчиться. Будете ви страдати, буде ваше горе, буде ваш тріщати і шкіра, і земля ваша. Ой, да, вам желаю удачі. Удачі, поживіть подовше, щоб ви все могли побачити, щоб змогли все зрозуміти. От таку на ваші голови грозу, щоб послати. Ох, а нам, щоб прийшов на нас дощик. Чи його чекати вже, чи може й не чекати. Якось так, без разниці. Тут уже і радість через те, що ті тварі заворушилися там. Бийтеся головами один об одного, бийтеся, розбивайтеся лобами. Хай вам очі повискакують, щоб ви тварі узнали, як це там сидіти і насміхатися. Отак-то. Бажаю вам. Бажаю найкращої вам війни громадянської. Занімайтеся. Вам там було скучно, вам там було дуже добре, хорошо. Нехай вам так і буде. Так що удачі вам.
Росіяни і сусіди наші найкращі і найближчі. От так-то. Бажаю щасливої дороги, щоб Вагнер дійшов таки до Москви, щоб побачив її всю красу. Що ви там робите, чим ви там займаєтеся, ви нам розказуйте. Знімайте відосики мовча так і давайте нам показуйте, як вам добре живеться. Слава нашій Україні, слава нашому народу, щастя нам, миру і неба грозового, дощового, і сонця, сонця нашого у самім вишині, висоті, в самому центрі. От така красота в нас. Може, там і дощ іде. От. І вітер звідти повіває. Ну, до нас з тієї сторони ніколи дощ не приходив. А все ж таки може все бути. Будемо чекати на хороші і нехороші новини. Усе пригодиться. Щасливо!